Найперші вчителі, ранкові наші зорі, спасибі вам за те, що ви у нашій школі. Ви нам даєте все: турботу, розум, мужність.
Від вас вчимо слова, квадрат, шлях, твір, потужність. Назавжди поруч ви, і в радості, і в горі. Ми вас вітаємо щиро і зичим щастя й долі.
Щасливий директор, коли в нашій школі, розумний і добрий його замісник. Леся Михайлівна, Інна Василівна, ми окремо вітаємо вас, тих, кого турбот, крім уроків, гора. Спасибі вам треба сьогодні сказати, вклонитись низенько, прийшла вже пора.
Директором школи бути дуже непросто. Терпіння і витримки потрібно в достатку. Бажаю до зарплати великого приросту і щоб з кар'єрою все було в порядку.
Загинули б люди, повірте, без мови, бо як би вони спілкуватись могли, якби говорити не вміли й читати, то дикі, печерні ще й досі були б.
Я мовників всіх красномовно вітаю і святом вас, любі мої вчителі. Хай в день цей прекрасний на диво розквітнуть всі квіти чудові моєї землі.
Hello, bonjour, ми раді чути, хоч трішки іноземцями побути. І maybe вивчили урок, I hope буде вже дзвінок. Всі дивні форми дієслова, тяжка та іноземна мова. Терпіння вам бажаєм з нами, хай не минає із роками, здоров'я і весела вдача, і зустрічає вас удача.
Вчимо ми світову літературу, крокуємо із нею по землі, читаємо про сюжети та культури, зусилля прикладаємо чималі.
Історія – це пройдене життя, та без минулого немає майбуття. Для того ми історію й вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали, а як пізнали, серцем прикипіли.
Для себе цілий всесвіт враз відкрили, якого роду, племені ми діти і як нам далі в світі жити. Тож за науку вдячні ми без меж, історикам вклоняємося теж.
Скільки в школі нашій літ, скільки існує чарівний книжковий світ. Стріне там бібліотекар, допоможе все знайти. Йому щиро побажаєм весело цей день провести.
На уроці баян грає, пензель по листку гуляє. Від хатинки до Ван Гога є лише одна дорога. Вчитись розуміть прекрасне, кожному ця штука ясна. Тим, хто тямиться в красі, побажання кращі всі.
Фізкультура – це сила, в хорошому дусі, нехай приходить життя в русі. Новий день вам щастя дасть, вітаємо з повагою з Днем вчителя вас.
У школі географію вивчали, щоб добре знати, що навколо нас. Материки, моря, ліси, канали, і гори, і ріки в різні ери й час. Учителям, що світ дали пізнати, спасибі щире вам від нас.
Географія – наука, всім потрібна і корисна, щоб ти добре клімат знав, щоб ніде не заблукав, по морях усіх проплив і всі гори підкорив.
Може вам всім легко здатись, в наших знаннях розібратись. То не просто вчитель знає, той, хто біологію навчає.
Від амеби до людини вивчим нерви і клітини, рід, сім'ю, родину, клас. Біологи так мучать нас.
Хімія — наука і складна, і цікава, бо присутня всюди, будь це сталь чи кава. Сил не шкодували, так її вивчали.
Тож багато дуже в світі ми пізнали. Вчителям хорошим вдячні всі ми щиро. Зичимо їм щастя, радості і миру.
Фізика — наука в світі необхідна, у житті людському дуже всім потрібна. Без знань законів в космос не злетіти, через річку бистру міст не спорудити. Учителі фізики, прийміть вітання наші за уроки в школі і слова натхненні.
Нас математики навчали, щоб ми усе прорахували, що множити, а що ділити і як в складному світі жити. За це ми вдячні вчителям. Від нас уклін доземний вам.
На комп'ютері ми граєм і програми ми складаєм. Кнопку Enter і кнопку ОК ми вже знаєм на зубок. Вас з Днем вчителя вітаєм і здоров'я побажаєм. Хай мережа, що Facebook, подарує вам ноутбук.
Здоров'я, сил, терпіння і міцних нервів бажаємо.
Знайте, ми вас любимо, цінуємо і поважаємо.
Хай втіляться в реальність ваші мрії і сподівання.
Хай кожен день дарує радість, проходить повз розчарування.
Прийміть сьогодні привітання, хай легким буде викладання.
Наснаги вам щодня і сили, і щоб учні вас любили.